Паляниця, пані і панове. Путінські чмоні, геть з мого каналу. Нормальні росіяни, я вас ціную і люблю точно так же, як і любу живу душу на планеті Земля. Нормальні люди, всім респект. Сьогодні ми продовжуємо вирощувати наших бройлерів. Прийшла втора партія. Втора партія у нас суточні, цим ровно тиждень. Тобто різниця між партіями у нас в тиждень. Водички п'ємо ми вже в три рази більше, тобто мінімум три літри. Ми ще на стартовому комбікормі, тому що на стартовий комбікорм вам нужно мінімум пів кілограма на голову, а це приблизно на чотирнадцять днів. Ось так у мене зроблений брудер. Хто давно підписаний на канал, це мій бокс для вирощування розсади. Соответственно, коли розсади нема, ми його використовуємо для вирощування птиці. Дуже удобно. Ви можете тримати нужну вам температуру приблизно до тридцяти трьох — тридцяти чотирьох градусів. Далі ми її відключаємо. Якщо птиці жарко, відкриваємо, провітрюємо. Коли їй жарко, вона лягає, розстилає крила і хекає. Тобто тоді нам нужно просто привідкрити кришку, і птиця себе нормально чувствує. Шановні, є ще ось такий часник, мінімальний розмір шість сантиметрів, тобто шість плюс, максимальний він тут до восьми сантиметрів. Кому цікаво, двісті п'ятдесят гривень кілограм, заказати можна на Viber, буде він під відео в описі і в першому закріпленому коментарі. Обов'язково пишіть, не дзвоніть, тому що як всі дзвонять масово, я не встигаю ні поговорити, ні записати заказ. Тобто ви пишете на Viber, що вам потрібно, я вам скидую номер карти, ви оплачуєте і висилаю. Висилаю один раз на тиждень. Чаще в мене не виходить, тому що у мене зараз нова почта не працює. Тобто я збираю закази, тільки тоді висилаю. Ось такий чеснок, двісті п'ятдесят гривень кілограм. Від одного кілограма можна замовити, кому цікаво, переходьте, заказуйте. Обов'язково даємо аптечку. По аптечці я вам казав в минулому відео. Перша партія вже пішов восьмий день, ми даємо тільки аскорбінову кислоту до двадцять першого дня. З двадцять першого дня ми дамо кокцидіостатик, і з тридцятого дня, тобто ровно місяця, ми дамо пропойку від глистів. Це обов'язково, тому що в будь-якому случаї вони їх знайдуть і будуть медленніше набирати масу, а цього вам не треба допускати. По корму далі я буду робити ролики. Зараз нам головне їх вигріти. До двадцяти одного дня птиця должна бути в теплі. Птицю обов'язково правильно випоїти. Коли у вас закінчується пропойка, допустим, перві дні вона йде на літрову баночку, випила, даємо просто кип'ячену воду. Перві сім днів я обов'язково даю кип'ячену воду. Далі вже даємо просто обичну воду, відстояну желательно, тому що у вас там є хлор, а це не дуже полезно. Дивіться, птиця хекає, тоді ми приоткриваємо і дамо їй трошки свіжого повітря, щоб їй було не так жарко. Тоді вона буде нормально розвиватися. Перший місяць обов'язково у нас круглосуточна досвідка. Далі по часу В день ми відмінусовуємо і доводимо до шістнадцяти-вісімнадцяти часового світового дня. Тоді птиця нормально розвивається. Тоді у вас на шістдесятий день птиця буде готова до забою. Кому сподобалось, шановні пані і панове, пальчик вгору. Всім спасибі. Підписуйтесь на канал, дивіться відео, коментуйте, обов'язково підписуйтесь, тому що зараз іде відток рускомовної аудиторії. Не всі тупорилі фашики, просто не всім подобається українська мова, я це розумію. Кому не подобається, шановні пані і панове, шукайте інші канали і буде вам щастя. Всім па-па, до побачення.